Доброго дня! Отож, тема сьогоднішнього уроку – гучність звуку, висота тону, інфра- та ультразвуки. І перш за все, як завжди, ми маємо дещо з вами повторити. Повторити ті питання, які ми вже з вами розбирали на попередньому уроці. Поїхали! Перше питання. Якщо хвиля переходить з одного середовища в інше, частота завжди залишається незмінною. Змінюється лише швидкість поширення хвилі та довжина хвилі. Друге. Звукові хвилі – це механічні пружні хвилі, які поширюються в газах, рідинах та твердих тілах. Пам'ятаємо про те, що звукова хвиля не утворюється у вакуумі. Чутні звуки – це звукові хвилі з частотою від 20 до 20 тисяч герц. Це те, що ми можемо з вами чути, середня статистична людина. Буває таке, що людина чує вищі герци і нижчі герци. Все залежить від індивідуальних особливостей фізіології. Інфразвук – це звукові хвилі з частотою меншою за 20 Гц. Інфразвук людина, звичайна людина, не чує. Але цей звук є, його чують тварини деякі і, зрозуміло, що фіксують певні електричні пристрої. Ультразвук так само людина не чує, адже це звукові хвилі, частота яких більша за 20 тисяч Гц.
Звукові хвилі складаються з трьох основних видів – це звук, який ми з вами чуємо, інфра- та ультразвук. У частотному діапазоні звук для нас з вами від 20 до 20 тисяч Гц, інфразвук менше 20, ультразвук більше 20 тисяч Гц, до якого діапазону належать хвилі з частотою 25 Гц. Наприклад, ми дивимося з вами, 25 Гц потрапляє якраз в інтервал до звуку, так? Тобто це те, що ми з вами чуємо. Отже, 25 Гц ми можемо з вами чути. Це той звук, який людина чує. 1 кілогерц, 1 кілогерц – це 1 тисяча герц, так? 1 тисяча герц. Саме тому він теж сюди належить, бо до 20 тисяч ми можемо з вами чути. Отже, це теж сюди. А от 10 герц, зрозуміло, що це менше, ніж 20, і тому зрозуміло, що частота 10 герц буде належати саме інфразвуку. Отож, ми можемо з вами чути з запропонованих 25 тисяч тільки, а 10 ми не чуємо.
Гучність звуку визначають амплітудою звукової хвилі, висоту тону – частотою звукової хвилі. Тобто гучність звуку і висота тону – це характеристики звуку. Ми з вами з ними, в принципі, знайомі. А людина досить добре реагує на них і говорить: зроби менше гучність. Правда? Тобто ми реагуємо на це. І от гучність звуку треба запам'ятати, що вона визначається саме амплітудою звукової хвилі. А от висота тону, наскільки писклявий може бути або низький голос, все залежить від того, з якою частотою коливаються наші зв'язки, які знаходяться у ротовій і горловій області нашого тіла.
Отже, дивлячись на цю ілюстрацію, ти можеш порівняти і з'ясувати для себе, що чим вищою є частота, тим більш високим буде звук. Тобто висота тону залежить від частоти.
Сьоме. Луна. Луна – це звук. Звук, відбитий від віддаленої перешкоди. Саме тому ми говоримо, що звук, відбиваючись від перешкоди, він проходить дві відстані. Ми з вами про це вже говорили. Саме на цьому ґрунтується дія ехолокації. Ехолокація – це спосіб виявлення об'єкта та отримання інформації про цей об'єкт за допомогою відбивання електромагнітної хвилі, тобто радіосигналу. Якщо сигнал ехолокатора повернувся за час t, відстань до об'єкта становить S дорівнює VT поділене на 2. Тобто ми пам'ятаємо про те, що звук має дійти від джерела до перешкоди, до певного об'єкта і повернутися назад, тобто він проходить у нас дві відстані. А тепер розв'яжемо задачі.
Задача 8.1. Глибину моря під кораблем вимірюють за допомогою ехолота. Визнач глибину моря під кораблем, якщо час від моменту посилання ультразвуку до моменту його приймання становить 0,6 секунди. Швидкість звуку в морській воді 1400 метрів за секунду, будемо брати таке з вами значення. Пишемо умову. Отже, ось таку маємо з вами умову, тобто час між відправленням та прийманням звукового сигналу у нас 0,6 секунди, швидкість звуку маємо і потрібно знайти глибину. А глибина у нас пов'язана з тим, що звук у нас поширюється двічі, тобто він проходить у нас дві відстані. Отож, В звуку, швидкість, помножити на час, треба поділити на 2, і таким чином будемо мати з вами H. Рахуємо. Отже, 420 метрів. Це буде глибина моря, яку ехолот досліджував. Задача 8.2. Дельфін випромінює короткі імпульси ультразвуку, інтервал між якими 200 мілісекунд. Інтервал між якими 200 мілісекунд. Швидкість ультразвуку у воді 1500 метрів за секунду. Визнач максимальну відстань до перешкоди, яку ж сприймає дельфін. Отже, інтервал часу між імпульсами ультразвуку, який випромінює дельфін, у нас 200 мілісекунд. Швидкість ультразвуку у воді 1500 метрів за секунду. Визначити потрібно, дивіться, або глибину можна знайти в цій ситуації, або відстань. Глибина – це якщо по вертикалі, і L – це якщо по горизонталі дельфін випромінює свої ці ультразвуки. Так, ну і діємо як? Так само, як у попередній задачі, пишемо формулу. Єдина проблема в тому, щоб правильно зараз скористатися тими одиницями вимірювання, які у нас є. У нас тут з вами секунди, а тут мілісекунди. Давайте переведемо ось тут. Отже, це буде 0,2 секунди. Ну, а тепер підставляємо значення.
150 метрів, адже секунди у нас скорочуються. Отже, дельфін може відправити сигнал і почути, де перешкода, на відстані 150 метрів. Задача 8.3. Довжина звукових хвиль, які створює скрипка, може змінюватися від 23 мм до 1,3 метрів. Обчисли діапазон частот скрипки, якщо швидкість звуку в повітрі 340 метрів за секунду. Отже, маємо довжину хвилі літера лямбда, лямбда 1 і лямбда 2. Покажемо діапазон. Враховуючи те, що вони у нас в різних одиницях вимірювання, давайте одразу міліметри переведемо в метри. 0,23 метра. Швидкість звуку в повітрі 340 метрів за секунду, і знайти нам потрібно з вами діапазон частот. Це значить знайти ню1 і ню2. Два значення, які будуть найменшим і найбільшим. Пам'ятаємо про те, що лямбда визначається як швидкість, помножена на період. Так? Тобто як довжина, яку ми шукаємо, визначається як швидкість, помножена на час. А мова, коли йде у нас про довжину хвилі, то ми визначаємо, що відстань – це є довжина хвиля, а час – це є період поширення даної хвилі. Але період у нас пов'язаний з вами з частотою, так? Одиниця поділена на ню. Отже, ця формула перетворюється у нас. Знайдемо звідси ню тепер. Ню дорівнює. Як звідси її знайти? Треба швидкість поділити на лямбда. І тепер ми визначаємо з вами ню1 і ню2. Відповідно, ню1 – це буде швидкість звуку поділена на лямбда 1, а ню2 буде визначатися як швидкість звуку поділена на лямбда 2. Підставляємо і обчислюємо. 147 826 Герц. Чому герц? Тому що одиниця поділена на секунду. А одиниця поділена на секунду – це є герц. Ми з вами це пам'ятаємо, правда? Так, і друга. Зверніть увагу, там, де у нас довжина хвилі була маленькою, частота виходить більшою. Там, де довжина хвилі більша, частота виходить менша, адже вони пов'язані між собою обернено пропорційно. Задача розв'язана. Задача 8.4 на сторінці 2. Скільки коливань здійснює джерело звуку за 20 секунд, якщо довжина хвилі в повітрі дорівнює 0,5 метра? Швидкість звуку в повітрі беремо 340 метрів за секунду. Отже, час коливань 20 секунд, довжина хвилі 0,5 метра, швидкість звуку маємо, потрібно знайти нам з вами, скільки коливань здійснює джерело звуку за 20 секунд.
Пам'ятаємо про те, що у нас кількість коливань пов'язана або з частотою коливань, або з періодом коливань. Оскільки у нас дається тут час, і питають, скільки коливань здійснює джерело звуку за 20 секунд, так, то, мабуть, треба прив'язатися до періоду. Давайте пригадаємо, період визначається у нас як T поділити на N. Так? І в цьому разі у нас ми зможемо знайти з вами N, якщо у нас буде період. Так, давайте виразимо звідси, значить N ми знайдемо з вами як T поділити на період. T у нас є, періоду немає. Де взяти період? Але ж мова йде також про те, що довжина хвилі в повітрі у нас є швидкість звуку. Зрозуміло, що вони між собою з періодом також пов'язані. Отож пишемо з вами, що лямбда дорівнює швидкість звуку помножена на період поширення звукової хвилі. Визначимо звідси період T дорівнює лямбда поділити на швидкість звуку. Підставляємо з вами значення 0,5 метра, ділимо на 340 метрів за секунду. Метри скоротяться, звісно, тут будуть секунди, обчислимо. 0,14, навіть 15 десятитисячні секунди. А тепер підставимо сюди і обчислимо, скільки у нас буде з вами кількість коливань, якою буде кількість ця коливань. Отже, T у нас 20 секунд, 20 секунд ділимо на 0,15 секунд, секунди, звісно, скоротяться, і виходить ось таке число 13 333 коливання. Отже, N, яке здійснює, кількість коливань, яке здійснює у нас джерело, за 20 секунд становить 13 333 коливання.
Оскільки наступний урок, урок другий, у нас пов'язаний з попереднім, з уроком 1, тобто ті самі питання, то ми з вами зробимо це в одному відео. Завдання номер 4. Запишемо формули, за якими ми обчислюємо період коливань, частоту коливань, довжину хвилі та відстань до об'єкта під час ехолокації. Завдання номер 5. Чому дорівнює амплітуда та довжина хвилі, зображеної на графіку? Пам'ятаємо про те, що амплітуда – це є максимальне відхилення від положення рівноваги. Отже, А дорівнює 0,1 метра. Довжину хвилі я пропоную вам записати самостійно, враховуючи те, що довжина хвилі – це є найкоротша відстань між горбами. Наступне питання. На рисунку зображено поперечну хвилю, що поширюється по натягнутій струні праворуч. Праворуч. Отже, швидкість напрямлена праворуч. У якому напрямку рухаються точки А, Б, С, Д та Ф хвилі? Ми пам'ятаємо з вами, що якщо струна відхилиться максимально від положення рівноваги, в точці С та F вона ніби застигне. Тобто в точці С та F ніякого руху струни не буде певний там дуже маленький проміжок часу.
В точці А та Д струна почне підніматися вгору. Я думаю, ви це розумієте, тому, будь ласка, від точки А та від точки Д вгору намалюйте стрілочки. Ну і точка Б та Е. Зрозуміло, що в цих точках у нас буде струна опускатися вниз. Також, будь ласка, намалюйте стрілочки самостійно. І ще одне питання з цього слайду. Точка А хвилі в певний момент часу рухається вниз, як показано на рисунку. У якому напрямку в цей самий момент часу рухається ця хвиля? Думаю, що у вас не виникне тепер проблем визначити, куди саме буде рухатися ця хвиля, оскільки ми попереднє завдання з вами досить чітко розібрали. Який з двох графіків А чи Б відповідає більш гучному звуку? Чи однакові висота тону обох звуків? Звуки поширюються в однакових середовищах. Пригадай, що гучність залежить від амплітуди коливань. І там, де амплітуда коливань є більшою, зрозуміло, що гучність там буде більша. А з приводу висоти тону ми з тобою пам'ятаємо також, що це залежить від частоти. Отже, там, де більша частота, там, зрозуміло, у нас буде більш високий тон. Отож, якщо ти все правильно зрозумів або зрозуміла, то в тебе вийде в цьому завданні відповідь А. Наступне питання. Який з двох графіків А чи Б відповідає звуку більш високого тону? Чи однакова гучність обох звуків? Ми бачимо з тобою, що час поширення коливань однаковий 0,01 секунди. Амплітуда однакова також, але кількість коливань є різною, частота є різною. Отож, якою буде відповідь? Звичайно, відповідь буде Б, тому що тут більша частота, а висота тону пов'язана саме з частотою. І останнє питання з цієї серії питань. Коли летить комар, його завжди чутно, а коли летить метелик, його зазвичай не чутно. Чому? Я думаю, що ти точно даси сам або сама відповідь на це питання, враховуючи те, що коли ми щось чуємо, то це пов'язано з частотою. Це тобі натяк, і я думаю, що ти самостійно даси відповідь правильно. Визнач швидкість поширення хвилі за графіками. Дивись, у тебе тут два графіки. Перший графік – це графік хвилі, другий графік – це графік коливань частинок в цій хвилі. Що це значить? Це значить, що з першого графіка ми можемо взяти з тобою довжину хвилі, а з другого графіка ми можемо взяти з тобою період коливань. Звідки я це знаю? Та тому що я дивлюся на горизонтальну вісь. Подивись, будь ласка, на другому графіку у тебе вісь горизонтальна – це час. Отже, ти можеш визначити сміло період. На першому графіку горизонтальна вісь – це R в метрах. Ну, не написали лямбда, але написали R для того, щоб тебе трошечки заплутати. <laughs> Лямбда – це Відстань між горбами, так? І період так само відстань між горбами. Отож, визначаємо з тобою, чому буде рівне у нас період та довжина хвилі. Я думаю, проблем не стане в тому, як визначити тепер швидкість, правда? Пишемо формулу. Лямбда дорівнює V помножене на T. Звідси V дорівнює лямбда поділити на T. Підставляємо 16 метрів, ділимо на 4 секунди, виходить 4 метри за секунду. Отже, такою є швидкість. 6.2. Швидкість поширення звукової хвилі у рідині дорівнює 1200 метрів за секунду. Тіло, яке коливається в цій рідині, випромінює звукові хвилі завдовжки 1,5 метри. Скільки коливань робить тіло за одну хвилину? Отже, є швидкість звуку, довжина хвилі та час, за який здійснюється певна кількість коливань. Таку задачу подібну вже сьогодні ми з вами робили. Отож, ми пишемо з вами, що період – це час, поділений на кількість коливань. Звідси кількість коливань визначається як T поділити на T велике. T велике ми знаходимо через лямбда, так? Отже, лямбда дорівнює швидкість помножена на період. Звідси період визначається як лямбда поділити на швидкість. Давайте її тут обчислимо з вами. Лямбда – це 1,5 метри, швидкість – це 1200 метрів за секунду, метри скорочуються. 0,125 стотисячних секунд. Такий у нас є період коливань. Ну і тепер потрібно знайти n. Давайте розпишемо це. T маленьке у нас 60 секунд. Ділимо на цей період. Секунди скорочуються. Виходить 48 тисяч коливань. Таку кількість коливань буде здійснювати джерело, яке знаходиться в цій рідині. 6.3 та 6.4. Сигнал ехолота повернувся через 0,4 секунди після посилання. Визнач глибину моря. Швидкість поширення ультразвуку в морі вважаємо 1,5 км за секунду. Дано. Дельта Т – це інтервал часу між посиланням та отриманням сигналу 0,4 секунди. Швидкість маємо і потрібно знайти глибину. Але швидкість у нас в кілометрах за секунду. Давай переведемо зразу з тобою, можливо, в метри? Чи не треба, як ти вважаєш? Дивись, нам потрібно знайти з тобою глибину. Секунди, секунди, а тут кілометри. Можливо, і не треба. Давай спробуємо. Отже, ми пишемо з тобою формулу для літери H. Пам'ятаємо, що сигнал проходить у нас дві глибини. Таким чином, ми можемо з тобою зараз підставити сюди і обчислити, тобто задача надзвичайно проста. Отже, швидкість – це 1,5 км за секунду, помножити на дельта Т 0,4 секунди, ділимо з тобою на 2, можемо скоротити на 2, і таким чином ми отримаємо з тобою 0,3 кілометра. Чому кілометра? Бо секунди теж скоротяться, так? Але краще записати тут все ж таки в метрах. 300 метрів. Отже, ми маємо з тобою ось таку глибину в цій задачі 6.3. А тепер задача 6.4.
Ультразвуковий сигнал із частотою 30 кГц повернувся через 0,2 секунди після відбивання від дна моря. Глибина моря 150 метрів. Визнач довжину ультразвукової хвилі. Пишемо умову. Таким чином, ми маємо з тобою частоту в кілогерцах, до речі, на це звертаємо увагу. Маємо інтервал часу про повернення сигналу, маємо глибину моря, потрібно знайти довжину ультразвукової хвилі. Але спочатку все ж таки переведемо. Кілогерци – це буде у нас 30 тисяч герц. Обов'язково потрібно переводити герци, кілогерци в герци. Перевели. А тепер давай запишемо. Значить, у нас довжина хвилі визначається як швидкість помножена на період, або швидкість поділена на частоту. В нашій задачі, оскільки тут мова йде про частоту, то зрозуміло, що використовувати ми будемо з тобою оцю другу частинку. Але в нас немає швидкості. Як ми її знайдемо з тобою? Ну, ми бачимо, що є довжина, що є глибина моря, є час повернення сигналу, і ми можемо скористатися ось цією формулою. Так? Тобто давай її ще раз тут запишемо вже в цій задачі, отже, це буде швидкість на дельта Т поділити на 2, і звідси тепер нам треба знайти з тобою швидкість. Пишемо замість h 150 дорівнює v помножити на дельта t на 0,2, поділити на 2. Можна тут скоротити, тут буде 0,1, і тепер v дорівнює 150, треба поділити на 0,1. 1500 метрів за секунду. Звідки я знаю, що будуть метри за секунду, тому що тут були метри і тут були секунди, коли ми підставляли. Так? Отже, швидкість ми маємо. Тепер ми повертаємося до цієї формули, пишемо лямбда дорівнює. Так, лямбда дорівнює, це буде відношення швидкості 1500 метрів за секунду на частоту. А частота 30 тисяч герц. 30 тисяч, причому герц я напишу одразу як одиниця на секунду. Тоді я одразу можу скоротити секунди. Так? По два нулики можемо скоротити, можемо скоротити 15 і 30, але не будемо нагромаджувати тут. Отже, у нас виходить з тобою 1 метр в чисельнику, в знаменнику у нас виходить 20, отже, 1 двадцята 0,05 метра. Така буде довжина ультразвукової хвилі. Задача 6.5. Якщо хвиля переходить з одного середовища в інше, швидкість її поширення збільшується від 1,5 до 2,5 км за секунду. Обчисли довжину хвилі в другому середовищі, якщо в першому вона дорівнює 3 метри. Отже, маємо з тобою швидкість поширення в першому середовищі для цієї хвилі, швидкість поширення її в другому середовищі, маємо довжину хвилі цієї в першому середовищі, а треба знайти її довжину хвилі її довжину фактично у другому середовищі. Як же ж робити такі задачі? Справа в тому, що при переході з одного середовища в інше, ми з тобою говорили, незмінною лишається лише частота. І тому ми з тобою сміло пишемо ню1 дорівнює ню2. І тепер зрозуміло, що треба пов'язати довжину хвилі лямбда 2 з частотою ню2 і з швидкістю v2. Пишемо, що тут у нас друга, швидкість друга, частота друга. Частота ню2 у нас візьметься звідки? Вона буде така сама, як ню1. Значить, задача зводиться до того, щоб знайти зараз ню1. А ню1 ми зможемо такою самою формулою скористатися і пов'язати між собою для першого середовища лямбда 1, v1 і ню1. Давай це зробимо. Отже, лямбда 1 дорівнює v1 на ню1. І звідси тепер ню1 знайдемо, так? Це буде v1 поділити на лямбда 1. Давай підставимо. V1 у нас це 1,5 кілометра за секунду, а лямбда 1 в метрах. Отже, нам потрібно все ж таки тут краще було б, ну давайте напишемо в стандартному вигляді, це буде метрів за секунду, так, і треба поділити це на лямбда 1 на 3 метри. Метри у нас скорочуються, і виходить 0,5 на 10 у третьому секунди, так? Одиниця на секунду, тобто герци. Давайте запишемо це таким чином. Це буде 0,5 на 1000, це буде 500 герц. Так, записали. Отже, частоту ми знайшли. Така сама частота буде ню2, 500 герц. Ну, а тепер можемо скористатися ось цією формулою і визначити лямбда 2. Визначаємо лямбда 2 дорівнює V2 у нас відоме, це 2,5, 2,5 знов кілометри за секунду йдуть, так? Отже, 10 у третьому метрів за секунду, поділити на ню2. 500 треба написати герц, але дивіться, тут 10 в третьому і тут у нас було з десяточкою з цією. Давайте використаємо саме це число. Отже, 0,5 на 10 в третьому, одиниця на секунду одразу. Тобто, бачите, можна використати проміжне значення, а не останнє. Так, 10 в третьому ми скорочуємо, секунди скорочуються, і таким чином ми з вами маємо 5 метрів. Отже, такою буде у нас довжина цієї хвилі в іншому середовищі. Бачите, швидкість інша, більша швидкість і довжина теж буде більшою. До речі, а частота залишається однаковою, адже це одна й та сама хвиля. Частота у хвилі не змінюється при переході з одного середовища в інше. І остання задача на сьогодні номер 6.6. Мотоцикліст рухався прямою дорогою. Він помітив, як хлопець, що стояв біля дороги, вдарив молотком по рейці. Мотоцикліст почув звук від удару через 3 секунди, а ще через 68 секунд проїхав повз цього хлопця. З якою швидкістю рухався мотоцикліст, якщо швидкість звуку в повітрі 340 метрів за секунду? Отже, маємо час поширення звуку 3 секунди, маємо швидкість поширення звуку 340 метрів за секунду, маємо час руху мотоцикліста і треба знайти швидкість.
Зрозуміло, що мотоцикліст проїжджає той самий шлях, який проходить звук до того моменту, як мотоцикліст проїхав повз хлопця. Таким чином, ми можемо записати з вами, що L1 дорівнює L2. Тобто L для звуку, який проходить звук, дорівнює L, який проїжджає мотоцикліст. L звуку дорівнює LM мотоцикліста. І можна тепер обчислити нам, щоб знайти швидкість мотоцикліста, треба відстань, яку він проїжджає, поділити на час, за який він рухається. А для цього нам треба знати оцю відстань. Знайдемо відстань, яку проходить звук. Для цього ми розуміємо з вами, що звук – це поздовжня хвиля, так, помножене на дельта Т звуку. І в цьому разі це можна порахувати. Це буде 340 метрів за секунду помножене на 3 секунди. Так, 1020 метрів. Отже, мотоцикліст і звук проходять однакову відстань, ось таку. Тепер ми можемо знайти швидкість мотоцикліста. Це буде 1020 метрів, поділити на час руху мотоцикліста, це 68 секунд. Це буде 15 метрів за секунду. Це буде швидкість, з якою рухався мотоцикліст. На сьогодні все. Ми зробили все можливе, що нам потрібно було сьогодні зробити. Ми великі молодці з вами. Продовжуємо розв'язувати фізику разом. До наступного разу. На все добре.